Усім доброго дня! Сьогодні відзніму вам порівняння ось таких двох чудових автомобілів. Це у нас Renault Megane чотири дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. Це у нас Renault Talisman дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Обидва автомобілі привезені з Європи, розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. В даного автомобіля у нас сто вісімдесят шість тисяч пробігу в Zen комплектації. У цього Мегана у нас сто сорок одна тисяча рідного перевіреного пробігу. І він в комплектації Intense. У нас тут full led оптика, парктроніки триста шістдесят, Дистронік. Тут у нас лед ходові вогні і галогенні фари та противотуманки. Але це не звичайний Zen, це доукомплектований. Давайте подивимося по їхньому дизайну, порівняємо. Тут у нас сімнадцять легкосплавні диски. Ось такий дизайн позаду. Та міганчик в універсалі. Ну що ж, перейдемо до комплектації. В талісмана у нас передні, задні парктроніки, камера заднього виду, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, автоскладування дзеркал, сліпі зони в дзеркалах, передні, задні електросклопідіймачі, масаж водійського сидіння, ось такий салончик, панорамний дах з люком, це все доукомплектовано. Шкіряне мультикермо, виїзна проекція. Як я і говорив раніше, маємо дистронік, адаптивний круїз-контроль, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, кнопочка старт-стоп, ось такі декоративні лед підсвітки по салону, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики світла, дощу, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальмо, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Він у нас на механіці, механіка шестиступка, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Покажу позаду.
Дуже комфортний автомобіль. По салону місця буде набагато більше, ніж у Мегані. Мотор тут буде більш прожорливіший, так як вага талісмана більше, ніж Мегана. Тут півтора літровий, тут один і шість. Але вся різниця у вазі автомобіля. Багажничок у нас відкривається з кнопочки. Ось такий багажний відділ. Ось такий у нас тут хвостик. Так, і перейдемо до Мегана. Меган у нас в комплектації Intense, парктроніки триста шістдесят, full led оптика, камера заднього виду. Також безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, автоскладування дзеркал, безключовий доступ, так, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, декоративні лед підсвітки по всіх чотирьох дверях та центральних консолях, комбінований салончик, шкіряне мультикермо, також є дистронік, але немає виведеної кнопки на руль. сто сорок одна тисяча рідного пробігу, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, великий сенсорний монітор, кнопка старт-стоп, кнопка еко. Також тут механіка шестиступка, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальмо, е, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Ну, салончик виглядає дуже гарно. Поєднання цих кольорів. Ось тут також бачимо підсвіточки. Стан реально нового автомобіля. У нас тут також, а, це у нас шістнадцяті, начебто, легкосплавні диски. сімнадцяті. сімнадцяті легкосплавні диски. Багажничок. Ось такий багажничок, шторочка. Повністю комплектний автомобіль. Тут у нас така перегородочка, запаска, домкрат, буксировочний крюк. Весь в рідній фарбі. Дуже цікаві автомобілі. Розхід палива в талісмана буде вище, так як Меган, е, він дещо легший, ніж талісман.
Ось такий у нас вийшов огляд. Автомобілі знаходяться у місті Вінниця, готові до будь-яких перевірок. Будемо раді бачити вас на тест-драйві. Номер телефону буде закріплений в коментарях.